В Україні в першу неділю вересня відзначають і День підприємців. З нагоди свята у міській раді Тернополя нагородили кращих представників цієї сфери. Для розвитку бізнесу у Тернополі працює ряд програм. Одна із них – це зменшення сплати пайової частки за будівництво для тих підприємців, які будуть надавати нові робочі місця та будувати нові приміщення. Цьогоріч у дію вступить ще одна ініціатива, каже Сергій Надал.
Ми детально вивчили закон, до цього підготувалися відповідні заключення юристів, фахівців. Для тих суб'єктів господарювання, тобто це підприємці, це фірми, це фізичні особи, які мають власності земельні ділянки. Закон дозволяє в автоматичному режимі приймати рішення про продовження діючих договорів оренди в разі, якщо даний суб'єкт господарювання не порушував діюче законодавство і сплачував плату за землю чи орендну плату.
Якщо об'єкт господарювання не порушив законодавства, договір на оренду землі автоматично буде продовжений щонайменше на 5 років. Грамоти та нагороди з нагоди професійного свята підприємці отримали не лише від міської ради, але й від податківців.
Сам факт того, що ви сьогодні запрошені в цю залу є яскравим, скажімо так, результатом вашої діяльності плідної не тільки для себе особисто, для своїх родин, але і для держави, для бюджету міста. Від імені фіскальної служби хочу подякувати вам за свідому вашу позицію стосовно сплати податків, стосовно робочих місць.
Зі слів Петра Якимчука, максимальна кількість робочих місць, яка була створена на одному із підприємств Тернопільської області, за останній рік сягає більше 4 сотень.